Питань нема.
Посвідчення на першу вимогу.
Що я, що я показую вам?
Вам дуже буде приємно побачити все.
Любі прихоті. Ви кажіть, таке посвідчення.
Нема проблем.
Ви ще не сказали, яке посвідчення.
Службове посвідчення. А що ви маєте біля себе на службі ще інше посвідчення?
Добре. Посвідчення водія маю.
Олійник Володимир Васильович, секунду, перебуває на посаді інспектор Д П С, ДАІ. Так до якого дійсно не бачу. Не бачу, до якого дійсно.
Ви такого в мене права не маєте перевіряти, до якого воно дійсно.
дев'ятнадцяте нуль шосте дві тисячі шістнадцятий рік. Звичайно, що має, тому що ви можете мати прострочене посвідчення.
У нас просрочене посвідчення не може бути.
Є... Був. У мене був випадок.
Ну, то
Прапорщик міліції, ваш колега з міста.
ваше посвідчення водія можна подивитися?
Е, значить, е, ск- назвіть...
Номер значка мого там не
О, дуже приємно, нуль нуль сімдесят дев'ять.
Я знаю, що далі ще що, як вам посвідчення.
Е, причина зупинки — суть скоєного правопорушення.
Невиконання вимог дорожнього знаку.
Зрозуміло. Е, суть, суть скоєного правопорушення.
Я ж сказав.
Суть!
Ви зупинилися в зоні дії знаку зупинка заборонена.
Я зупинився, значить. Е, ви це, ви це маєте зафіксовано?
Маю.
Пред'явіть, будь ласка, доказ згідно двісті п'ятдесят першої статті Адмінкодексу про адмінправопорушення.
Я ж вам кажу, що у нас все є і ми вам все можемо пред'явити.
Будь ласка.
Зараз почекайте. Зараз принесу вам камеру.
Ну, нема проблем.
Ви зараз хочете сертифікат на камеру.
Що тут таке? Я? Не може бути.
Показати вам сертифікат на камеру.
Все, що маєте, все показуйте.
Ну я як все, що маю.
Все, що маєте, показуйте мені, все показуйте.
Камеру принесу.
Що в мене два кіло не закрито. Не переживайте, все добре.
Бачите, ви так постійно їздите, а сьогодні начальника самовизвують, три машини стоїть під знаком. Що вони?
Ви, ви мені не жалійтеся, переді мною була, їхала Honda нуль нуль сорок чотири, е, переді мною, значить, ви її не зупинили. Ви що не ви...
Ні, ні, ми за то говоримо, за яку ви Хонду говорите.
От і переді мною виїжджала Honda, так?
Так, три машини зараз стоїть під знаком. Ваша була вісімдесят один нуль три.
Е, не може бути такого.
Дивіться, ваша була вісімдесят один нуль три, а далі є нуль один десять, стоїть Kia, так?
Так.
І Мерседес стоїть два нуль сорок вісім.
Я не знаю, я не бачив. Я не слідкую за чужими машинами, я слідкую тільки за своєю машиною.
То ви маєте реєстратор, то подивіться, вона стояла ззаді за вами.
Звичайно, я, я не зобов'язаний подивитися на вашу...
Доброго дня.
Добрий день.
Дивіться, знак зупинка заборонена.
Що це таке?
Знак зупинка заборонена.
Ні, оце що таке?
Десь.
Поверніть. Камеру поверніть на мене. Лицем. Об'єктивно на мене поверніть. Panasonic R S D. Покажіть, покажіть, я хочу знати модель.
Менше, менше з тим, дивіться.
Інспектор R S D S п'ятдесят. Чорного кольору, зрозуміло. Далі.
Дивіться, знак зупинка заборонена.
Е, інспектор, е, послухайте мене, ви, ви, не роз, ви не розумієте навіть, знаєте, що саме елементарно, пояснюю чого.
Ми показуємо вам всі правопорушення, дивіться. Я вибачаюся. Дивіться.
Доказом по справі може бути фото, відеофіксація, покази свідків, тільки не перебивайте. В державі Україна, в державі Україна докази, здобуті незаконним шляхом, не вважаються доказами. В наказі номер тридцять, не перебивайте, я вас прошу, потім будете говорити.
Дивіться.
В наказі тридцять три чітко зазначені перелік техні-, технічних пристроїв, які використовує ДАІ для фіксування порушень правил дорожнього руху водіями.
Даний пристрій не є доказом, не може бути доказом по справі, тому що він не, не вказаний.
Ви поки розказуєте своє, я потім розкажу своє.
Він не вказаний в даному, цьому, в даному наказі номер тридцять три. Дальше, дальше пояснюю вам, інспектор. Е, доказом по справі може бути відеофіксація, покази свідків. Скажіть, будь ласка, ваша відеокамера чи свідок може підтвердити, що я дійсно ставив автомобіль в порушення е, знаку такого-то, як ви сказали? Що я дійсно ставив? У вас є доказ, що я звідти виїжджав?
Ні-ні, ви, ви, ви що слухали?
Особисто я як водій, як громадянин України.
Чуєте, ви, по-перше, я не знаю, як вас навіть величати, я не...
Я висловив свою думку. Далі. Тарас Богданович.
Як?
Тарас Богданович.
Богданович, дивіться.
Так.
Ми вам показуємо те, що ми маємо, так?
Так, так.
У нас встановлено стаціонарні камери, бачите, одна і друга туди на дорогу.
Так. Дуже приємно. Так.
Якщо ви хочете, щоб ми вам показали стаціонарну зйомку, ми вам покажемо, і що ви виходили за руля і ви сідали за кермо.
Е, тепер вам роз'ясню ще раз. Е, роз'ясню вам ще раз. Ви впевнені, що праці... е, міліція міська співпрацює з ДАІ міським?
Впевнений.
Е, секунду, ви впевнені, для з е, своїми камерами фіксування порушень правил дорожнього руху?
А в чому іменно порушення правил дорожнього руху?
А що саме?
Воно фіксує все. То, що, що потрібно, а в даному випадку ми говоримо за ваше правопорушення, так?
Інспектор, зрозумійте ще раз. Так, за мої правопорушення ніколи я не вчиняв.
За ваше правопорушення. Ви перед тим, як я з вами почав, чуєте, ви перед тим почали як спілкуватися з вами, так?
Якщо ви хочете, я пере... Так, так, я не буду. Так, так, так.
Ви мене спитали, чи є зафіксовано. Я сказав, що в нас є зафіксовано і є в міському відділі.
Так. Так.
Якщо нам потрібна відеозйомка, ми її візьмемо.
Так. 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 Беріть. Дивіться, розказую вам. При складанні адмінматеріалів.
Дивіться, тепер, дивіться, ми менше...
Так, так.
То, що ви хотіли в мене, я вам все показав, так?
Ну-ну-ну. Не все. Не все. Розумієте, даний відеодоказ ніхто не може розглядати як доказом по справі в зв'язку з тим, що він здобутий незаконним шляхом.
Менше з тим, доказом, не доказом ми вам показали. А ви посвідчення водія і реєстраційний документ на транспортний засіб, страховий поліс мені не пред'явили.
А ви ще мені не сказали пред'явити? Ви просто підійшли, інспектор.
Ні, я тільки, я, ні, візьміть, чуєте, і сказав, будь ласка, пред'явіть ваші документи.
Ви мені сказали суть скоєного правопорушення і все. Інспектор. Інспектор, ви ще мені не сказали.
Ну, пред'являйте документи.
Які саме документи? Дивіться, я вам, я вам пред'явив все, що...
Згідно пункт правил два один.
Дивіться, я вам пред'явлю все, що е, є законною вимогою, але справа в тому, я порушив, до, порушив правила дорожнього руху, на вашу думку, так?
Мені не треба, чуєте, дивіться, мені не треба все пред'являти. Так, так. На це на мою думку.
Ви можете мені це довести?
Чекайте.
Ви можете мені законно це довести.
Дивіться, так, може.
Якщо ви не можете, я бачу, що ні.
Може.
Значить, я вам можу, щоб показати це тільки паспорт громадянина України.
Ні, ні, ви, я вам кажу, що ми вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
От. Паспорт громадянина України. Бачите? Дивіться, от на камеру показую паспорт, вам показую паспорт.
Чуєте, Богданович, будь ласка, пред'явіть документи реєстраційний на транспортний засіб і посвідчення водія.
Якщо ви... Для чого?
Як для чого?
Для того, щоб ви просто подивилися?
Ні, а що б подивитися?
Інспектор.
При чому тут дивіться, Богданович, ви стояли в зоні дії знаку зупинка заборонена.
Е, я, я не розумію хід, я не розумію, я не стояв там. Я там стояв, я особисто там стояв.
Ваш автомобіль стояв.
Ви впевнені?
Я за вас взагалі не маю претензій. Чи ви стояли під знаком, чуєте, чи ви стояли під знаком особистого ви?
Ну, то якщо ви до мене маєте претензії. Так.
Ви можете піти зараз, стати під знаком собі зупинитися в зоні дії знаку.
Так.
Ви, чітко, без автомобіля.
Так. Так.
І вам ніхто претензій ніяких не пред'явив.
Так. Так.
А ваш автомобіль стояв в зоні дії знаку зупинка заборонена.
Інспектор, ви можете довести мені, що дійсно я поставив під дію, дію знаку зупинки?
Так, може.
Доведіть на місці зараз.
Я ж вам сказав.
Ні, ви мені не сказали.
Ми показали вам камеру.
Це, це не є доказ.
І зараз на місці, чуєте, на місці.
Це не є до...
Ми зараз вам сюди комп'ютер принесемо, який записував ваші порушення.
Інспектор, це не є доказ. Е, розказуємо ще раз. Згідно інструкції складання адмінматеріалів, всі докази по справі мають бути на місці.
Яка інструкція? Як ви сказали, таки згадали мені інструкцію. Яка інструкція?
Інспектор, ви знаєте, як складається адмінматеріал? Показати вам статтю?
Знаю.
Як складається?
Покажіть.
Показати? Ви маєте то знати, я не маю вам показувати. Я маю написано, я маю роздруковано, пропечатано.
Я знаю. Я знаю і маю.
Але розказую вам ще раз.
Я скажу.
Всі матеріали, докази по справі можуть бути, мусять бути при складанні адмінматеріалів. Тобто ви зараз мені не можете принести ніякого там комп'ютера, як ви кажете. Ви мені принесли якусь камеру не сертифі...
А що я маю вам нести? Ви показали те, що ви мали.
Е, ви мені принесли якусь камеру не сертифіковану і хочете мені щось довести.
Не може такого бути.
Ви не можете мені нічого довести, тому що ви не маєте доказів.
Богданович, дивіться, не може такого бути, бо в нас на Україні нічого сертифіковано не продається.
Є візир і трукам, сертифікований для міліції. Пристрій, який використовується для міліції, а саме поруш...
Для... Ви забулися для виміру швидкості.
Ні, для...
От іменно трукам для виміру швидкості.
Ні, для, для фіксування порушень правил дорожнього руху.
Ні, іменно трукам для виміру швидкості. Чуєте, Богданович?
Інспектор, інспектор, я е, просто, я в захопленні вам, я вам покажу в захопленні е, наказ тридцять три, якого ви, бачу, не знаєте.
Богданович. Тарас Богданович, дивіться.
А це дуже погано.
Тарас Богданович, ви просто всього не, не дочитав.
Я все дуже добре читаю.
Іменно трукам для виміру швидкості.
Розказую вам, інспектор. Зараз я вам покажу, розкажу.
Я ж вам кажу за трукан.
Якщо ви, якщо ви дуже хочете.
Тарас Богданович, за трукан
Ні, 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 ні. Трукам то якраз в тому списку.
для виміру швидкості.
Дивіться. Дивіться.
То відміниться яка, що ви пишете?
Затверджую. Номер, номер тридцять три відмінений, інспектор, ви що, жартуєте?
Ні, ні, ви щось не то мені показуєте.
Візьміть.
Ну, нащо мені взяти?
Візьміть, я вам можу навіть... Ну, номер тридцять три відмінений, ви що, жартуєте? Про що далі говорити? Що, скажіть, як наказ називається?
Де ви сказали на трукан?
Трукам.
Де він є?
Трукам.
Ну де трукан?
Інспектор, розказує, дивіться, перепрошую.
Де, покажи, де трукан?
Стоп, стоп, стоп. Ми зараз не зовсім не про то говорили, дивіться. Перелік технічних пристроїв, так, що використовується підрозділ Державтоінспекції для виявлення фіксування порушень правил дорожнього руху.
Добре, далі.
Дивіться.
Технічний.
Так, технічні пристрої, зараз вам порозказую. Візир, так?
Ні, ні, вимір швидкості ви, ви пропустили, ви, ви пропустили перший пункт.
Дивіться, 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 показую. Е, ну, менше з тим, я вам показую відеофіксацію пристрою, дивіться. Вимір швидкості, арена, лазерний вимір швидкості транспортних засобів, трукам.
Ми, ми, ми ж говорили за...
Він має відеофіксацію?
Чуєте? Ми, ні.
Трукам. Не має відеофіксації трукам?
Для прості порушення правил дорожнього руху, іменно виконання вимог дорожнього знаку, він не має такий.
<laughs> Неправда.
Він вимірює тільки швидкість.
Неправда. Значить, ви хочете сказати, що працівники міліції фіксують право порушення правил дорожнього руху, а саме в'їзд під рух заборонено в трукаму?
Причому тут... Я нічого не хочу сказати вам, Богданович, ми нічого не хочемо вам сказати. Ми зараз говоримо за дане правопорушення. Ви, ну так ми...
Та яке дане? Як правопорушення не було, ви не можете його доказати.
Ваше, ваше Вже Богданович, можемо.
Розказую вам ще раз. В державі Україна, в державі Україна.
Богданович, от дивіться, ви так дуже, от, ви боретеся з правопорушеннями, так?
Інспектор, е, я не борюся з ніким.
А в даному випадку, що ви в'їхали, що тут перша зупинка заборонена?
Я, я не борюсь, я не в'їхав, я не в'їхав. Ви можете це доказати, що я в'їхав зараз на місці?
Можу, можу.
Доказуйте. Я почекаю хоч годину. Доказуйте.
Ви хочете так дуже подивитися, що ви виходили за руля і...
Так, я хочу подивитися, тоді я можу про щось говорити.
Ну я не можу зараз вам, типу...
Якщо ви не можете, розказую вам згідно статті шістдесят третьої Конституції України, не перебивайте, згідно статті шістдесят третьої Конституції України, ну так на що чекати?
Дивіться, чекайте, чекайте, да- давайте тако. Дивіться, давайте ми з вами... Чекайте, чекайте, не теж не, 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 не по закону. Якщо ви дуже хочете так подивитися, то давайте пройдемо. Я тут теж не маю там...
Куди пройти?
Якщо ви так дуже вперлися в правопорушення...
Угу. Угу. Я не вперся, бо я не порушував.
Ні, ну добре. От ви хочете...
Ну.
От, дивіться, кажу, ви дуже хочете...
Ви погоджуєтеся зі мною, що не можете довести мені на місці?
От я теж мені там не, не треба там десь йти чи ще щось.
Ну-ну-ну-ну.
Я просто можу скласти на вас протокол і все, менше з тим. Ми, ми, не, ми не говоримо за протокол, так?
Будь ласка, складайте. Так, так.
Ми просто, якщо ви хочете так дуже от, подивитися, чи ви порушили, чи ні, давайте ми зараз з вами підемо в міський відділ, я вам покажу, роздруковку візьму, не полінюся, візьму п'ять листків бумаги, куплю піду.
Угу. Угу. Так.
І вам покажу, як ви виходите за кермо і сідаєте за кермо.
Розказую вам ще раз, інспектор. Ви мені того не покажете.
Я не за то, дивіться, Тарас Богданович, я, я не за то кажу, що я хочу вас наказати чи ще щось.
Ви мені того не покажете. Ви мені того не покажете. Хочете, я вам гарантую, що ви того мені не покажете. Розказую вам ще раз і ще раз, інспектор.
Давайте таке, я не буду, знаєте що, я не буду там спорити чи ще щось.
Я вам розказую ще раз, ви, ви розумієте, що ви, ви не праві, ви ще спорите. Розказую чому. А тому, що, праці-, е, мі-, послухайте, міський, послухайте, міський відділ
А ви праві тут в даному випадку, чуєте? А ви, а ви в даному випадку праві. От є комп'ютер, що ви можете взяти на роздруковку, що він виходить з руля чоловік?
е,
От є комп'ютер комп'ютер.
для Державтоінспекції міліція фіксує порушення правил дорожнього руху камерами, які...
Взяти іменно з тої камери, що знімає вас.
Та, ви можете їм... А я вам даю до-, гарантію, що, так, що той доказ не буде по справі.
Можете.
Тому що, ну, ну дайте, дайте інспектору, я не вірю. Я хочу це в суді, наприклад, з ним...
А що ви займа... від- займаєте його час і відриваєте його від роботи?
Я його не... Він мене сам зупинив, не я.
Ну ви ж порушили правила дорожнього руху.
Хочете, хочете консультацію, то консультуйтеся, а як ні, то не говоріть нікого.
Я не порушив. О, дивіться, якщо ви, я так розумію, що ви теж працівник міліції, розкажіть мені...
Я там, я там ваші, я казав, представництва бачив.
Ви не, не працівник міліції.
Цікаві. Я зрозумів, що ви з тої діагностики.
А, бачу. З тої діагностики. Ну, не знаю, з якої діагностики. Ну, показуйте.
Я ж вам кажу, чоловік є, я до нього можу підійти і вам принести все.
Доказ. Інспектор, я ніколи не боюся.
Розумієте? Але знаєте за що?
Чоловік, це не є чоловік.
Знаєте за що?
За що?
Просто ви дуже такий чесний і не... Аж, знаєте, вас...
Так, ви правду кажете, я чесний, так?
Але чого ви там зупинилися, Тернопіль?
Я користуюся законами України. Я не зупинявся ні...
Якими законами?
Докажіть мені це, інспектор.
Тарас Богданович, давайте...
Пане Олійник, не давайте.
Дивіться.
А, якщо ви маєте підставу для складання адмінпротоколу, послухайте, якщо ви маєте підставу складати адмінпротокол, будь ласка, складайте.
Е, я ж не кажу, що вас не... Чуєте? Я ж не кажу, що вас не...
Якщо ви не маєте підстави, не маєте доказів, ви можете мені побажати щасливої дороги, от і все.
Я вас на, на сьогодні на перший раз я вас попереджу.
Ні, мене не треба попереджувати. Якщо, якщо ви маєте на увазі, хочете складати, будь ласка, складайте.
А що? Ви ще... Що, що? Ви ще мені посвідчення водія не пред'явили.
Якщо... Так я не порушив нічого.
Я ж вам показував ваше порушення.
Я... Інспектор, на чому ви показували? На чому показували?
Як на чому? Ну, на як на чому?
На чому? На камері? Якась там, бо знає, яка камера?
А ви на що знімаєте нас?
Я на відеореєстратор. Закон... Міліція є органом гласним. Маю право.
Ну то що?
Я і журналіст.
Ви дуже приємно.
Так, ну, мені приємно.
Воно сертифіковано вас?
Звичайно, я купив на ринку України.
Де то, де то видно? На чому?
На ринку.
А що таке?
Сертифіковане.
Звичайно. Відеореєстратор.
<laughs>
Ми зараз про то не можемо говорити.
Вам не смішно?
Ні, мені не смішно.
Не смішно?
Ні, звичайно, що ні.
А мені дуже смішно.
<laughs> Дивіться.
Тарас Богданович, на перший раз я його попереджу, їдьте щасливо.
Дякую, інспектор.
І не...
Дякую, але більше не, по- не зупиняйте водіїв, які не порушили правил дорожнього руху.
Що що?
Якщо ви не маєте законних доказів, будь ласка, не зупиняйте.
Добре. Добре, ви більше не порушуйте.
А я і не порушував.
Дивіться.
Щасливо вам.
Ви колеса не зашифровано.
Дякую.